Найкращого читача 2015 обирали у Івано-Франківську. Понад 40 маленьких ерудитів з усього Прикарпаття з'їхались на третій етап всеукраїнського конкурсу дитячого читання. Щоб отримати можливість змагатись на такому рівні, школярам спочатку довелось вибороти першість на сільських, а потім на районних конкурсах. Відтак, кожен з них уже переможець.
Діти, які приїхали з усіх районів нашої області, вони змагаються і вони здобувають переможця «Кращий читач нашої області». Підсумком такого творчого змагання, а це буде відбуватися у вигляді творчих змагань, діти будуть їхати на форум видавців, що відбудеться у Львові в вересні місяці.
Найбільшою популярністю у сучасних школярів користуються детективи та фантастика. Юні читачі зізнаються, хоча книга може перенести куди завгодно, мріють про реальну поїздку до Львова.
Я приймала участь того року. Мені не стало трішки балів, щоб я поїхала у Львів. Я приїхала сюди, бо зайняла перше місце у районі Тисмениці і приїхала по нові нагороди, по нові досягнення і хочу дуже у Львів.
Я переміг у другому всеукраїнському конкурсі «Найкращий читач 2015 року. Я люблю читати детектив, наприклад, Шерлок Холмс, і більше наукову літературу, історичну, наприклад, бо я люблю історію дуже.
З хвилюванням початку конкурсу очікує Діана. Вона представляє місто Рожнятів, хоча народилась і виросла у Донецькій області. Дівчинка каже, у книжках знаходить і розраду, і відповіді на болючі запитання. Вирішення недитячої проблеми школярка знайшла випадково у книзі Всеволода Нестайка.
Нещодавно я прочитала «Чарівні окуляри», написав Всеволод Нестайко. Там що чарівні окуляри вони можуть одягати лише добрі люди і для того, щоб робити добро. Я би хотіла віддати ці окуляри донецьким людям, щоб вони зрозуміли, що війна – це зло, а Україна у нас єдина.
Усі призери конкурсу отримають у подарунок книги та пам'ятні грамоти, а переможець – поїздку на форум видавців та можливість поспілкуватись з відомими українськими письменниками.